Привіт! Я думаю, всі бачили мій лайк, як мій Умка захворів. Це моя найулюбленіша іграшка. Сьогодні ми будемо його лікувати і зробимо для нього суп ось такої мисочці. Добре, давайте підемо до столика. Ми прийшли до столика, дивіться, у мене тут водичка така. Але спочатку нам треба серветки. Добре, давайте відірву. Дивіться, я відірвала серветку, тепер я накришу і до вас вернусь. Ось я так роблю. Дивіться, я вже переколупала. Ой, воно впало. От візьму. Тому і я буду наливати водичку. Ось так от буде. Я не можу вам показати, як я це буду робити, але я налью сюди води. Зачекайте хвилиночку. Я вам можу показати, як це робити. Дивіться. Відкрила трошечки кришечку і наливаю водичку. Це ж буде просто супчик такий, щоб Умочка виздоровів. Це гаряча вода, вона на сонці стояла. Ой, що це таке? Добре, я думаю, досить. Закрила воду, відставляємо. Дивіться, це мені для школи задали зробити таке. Ну, добре. Давайте і поки що її полью. Давайте. Я полила цибульку, а зараз я перемішую його супчик. А у кого найулюбленіша іграшка, напишіть мені в коментарі. Скажіть, як його звати, хто це. У мене ведмедик полярний. Його звати Умка. Найкраща іграшка. А тепер ми маємо його залишити загустіти. Так, зараз чекайте. Добре, вернусь, коли воно загустить. Воно вже загустіло. Добре, давайте відкривати. Так, зараз. Обережно. Все. Ось пішли годувати Умочку. Пішліть. Ось це тут у мене чекає, сидить Умочка. Але я думаю, його треба перенести в ту кімнату. Добре, давайте він буде їсти. Зараз я візьму. А, це дуже корисно. Дивіться, він з'їв. Тобі сподобалось? Давайте ще візьму. І він взагалі почти доїв.
Все, він доїв. Давайте заберемо Умку і суп. І пішліть. Я ось уже перейшла. Так, у мене тут кольоровий трошечки фон, бо я на кольоровому фоні знімаю. Такій своїй програмці. Це я рощу цибулю, і тут уже корішки, якщо ви не бачите в камеру, але у мене тут є вже корішки. Добре, суп відставляємо сюди, витираємо після себе стіл. Зараз будемо просто обробляти Умку, поки він буде спати. Добре, зараз я його вкрию. Чекайте. Дивіться, я уклала Умку спати. Він взагалі не шевелиться. Я не знаю, чи він проснеться, але мені треба зробити його ось так от. А це ліжечко покласти на підлогу. Давайте його взагалі на інший комод перекладемо. Ось. Умка ще спить. Ой-ой-ой-ой. У нього горло вчора боліло і зараз болить. Давайте йому попшикаємо горло. Ось. Зараз. А! Давайте. Пшикай. Чого не пшикаю? Все вийшло. Давайте пшикаємо. Напшикалось. Тепер аквамарісом, щоб сопельки промити. Він просто це не любить все. Мультики він буде дивитися, коли проснеться. А це крем я купила в Єві. Сумка й ось. Це його мама. Добре, давайте відкриємо. Зараз я його відкрию. Бо я телефон тримаю і в одній всі руки роблю. Добре, зараз. Я його відкрила. Тут у мене трошечки кремко є. Ось. Тепер ще закривати мені треба. Але вам сподобалась вчорашня моя маска відео? Мені дуже сподобалось, бо, ну, це класно. Ніхто не побачив моє лицо? Ну, і мені сподобалася ця маска просто. Ой. Ну, як завжди. Добре, давайте сховаємо цю серветку. Це телефон, щоб він коли проснувся, дивився мультики на больничному. Добре, давайте з вами якось ось так от робимо. Ось так от. І покладемо на горло. Ну, у нього взагалі голова болить. Але, ну, воно має пройти ось так от. О, Умочка проснувся. Привіт. Привіт всім! Я захворів, у мене все болить. Я хочу мультики подивитися, Варь. Добре. Він просто, щоб я мультики йому включила. Добре. Ось я включила телефон, тепер заходимо і на мій канал. Включу я і своє вчорашнє відео. Ось про яку я масочку говорила. Давайте.
Все, дивіться. Дивись, телефон. А я піду тарілочку помию. Цього всього. Хорошо ж, пішліть. Помиємо її. Ну, не помиємо, а ось тут от доробимо. Просто це такі ліки, які Умки треба чаще пити, щоб виздоровитися. Це бурячок, кстати, оце, то, що лишить, це бурячок. Він дуже корисний для нього. Так, ну що ти тут додивився? Ну, ось. Давайте я звук трошечки включу. <laughs> Хай він дивиться. А! Обережно. Умочка, ну тобі це треба випити. Папа так папа. Все, тобі досить, бо ти на хворому. Тобі скоро буде треба їсти. Ну, ти вже їсиш, спати, то есть. Тепер тебе треба витерти. Не зря я взяла серветки з собою. Пішли спати. Тихо, тихо, баю, баюшки, баю, не ложися на краю, прийде сіренький вовчок і ухватить за бочок. Ось все, він спить. Давайте ось тут покладемо, а зараз я ось сюди просунусь, бо тут більше у мене це просунути. Це ми покладемо у холодильник. Ось тут у мене холодильник. А зараз він не любить оце. Це інше. Це першить горло, але у нього горе, дуже горло зараз. Йому це треба у рот. А він завжди спить з відкритим ртом. О, все. Буде ще серія, як я його лікую. Такий мілашечка він у мене. Крем для всіх. Я навіть мажу їм носик, у мене там ранка, і він заживає. Ось. Добре, зараз чекайте. Я новенький Аквамаріс заказала. Ось він. Приїхав нову стать. Така. Він дуже гарно у мене Умку лікував. Йому треба ось так от полежати, коли Аквамаріс носика. Зараз він висмикається. Все. Висмикався.
Очнувся? Так, очнувся. Ну і що ти мені зробила? Ну нащо ти мені так, у мене горло тепер перчить? Ну, Умочка, хочеш виздоровить, хочеш до дітей? Так, звісно, але у мене нема. У мене є для нього сюрприз. Він ще цього не бачив. Він ще реально цього не бачив. Пам'ятаєте цього з мого відео? І ось це. Я вам, мабуть, це забула показати. Але воно із пластиліну моїми руками. Просто можете купити, де захочете пластилін і зробити таке. В моєму інстаграмі є такий плейліст. Я викладу, як я це роблю по фоткам. Ой. На, пограйся. Так от він буде гратися. Малював, малював. Ну добре. А на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па. Друга частина ось-ось вийде.